Відкрийте царські врата і не давайте бучу людям. Що ви? Провокатор.
А що мене так називають?
Бо так ти є такий.
Отче, отче, відкрийте царство і все. І...
Довели родичів героя до сліз. На Львівщині у селі Віднів священник Української православної церкви Московського патріархату разом зі своїми вірянами перешкоджали похорону загиблого воїна та не пускали до храму похоронну процесію. Парафіяни Московського патріархату перекрили доступ до вівтаря і показово відверталися від труни. У той же час священник У П Ц М П закрився за вівтарем і не давав капеланам та отцям відправити службу. Через це між людьми, які прийшли провести в останню путь полеглого героя, та прихильниками московських попів виник конфлікт.
Ну для чого це робиться? От для чого це робиться? Скажіть, будь ласка. От для чого це робиться?
Провокувати спеціально людей.
Ну для чого ви це робите? Майте, майте шану до воїна українського. Мало того, що пооберталися спинами. Ганьба вам!
На відео, які потрапили у мережу, можна побачити, що у храмі під час прощання із загиблим військовим священника У П Ц М П отця Григорія просять відчинити царські ворота. Однак той відмовив, мовляв, достатньо й того, що храм відкритий, і порадив молитися за душу захисника.
Храм відкритий, приготов... Моліться за душеньку отці.
Відкрийте царські ворота і ми починаємо.
Та ви для того прийшли, для чого храм приходить?
Отче, від...
Молитися, отці.
щоб похоронити воїна.
Ти, ти такий самий провокатор, як, Червон, як в Чернівцях був.
Якщо ви, ви священники, ну то моліться, відкрито вам все дано.
Лише після втручання військових священник У П Ц М П Григорій Фарат таки відчинив царські ворота, але не хотів допускати інших отців до престолу. Після охоронної відправи прихильники Московської церкви відмовилися виходити з храму, щоб місцева влада знову не закрила святиню. Тому в ситуацію довелось втрутитися поліціянтам. Зрештою, коли скандальний піп залишив церкву, люди на вулиці зустріли його з вигуками «Ганьба». А вже коли процесія пішла на цвинтар, парафіяни У П Ц М П замінили колодки на огорожі подвір'я. Громаду П Ц У це обурило. Тож у підсумку заступник голови О Т Г опечатав церкву і зняв нові замки. До слова, місцевий храм, у якому і відбулась молитва за воїна, була закрита ще з дві тисячі двадцять другого року місцевою владою через постійні суперечки між парафіянами У П Ц М П та П Ц У. До того, як церкву опечатали, тут діяв московський патріархат. Однак того дня на прохання родичів героя та отця П Ц У її відкрили саме для чину похорону бійця. Зазначимо, більша частина парафії Різдва Пресвятої Богородиці у селі Віднів досі є прихильником Української православної церкви Московського патріархату. Софія Фенко, телеканал ен те а.